Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Під час останнього ракетного удару росіянам вдалося знищити полуницю на грядці. Вранці 9 травня Київ пережив чергову масовану ракетну атаку росіян. Як повідомили в КМВА, за попередньою інформацією, у повітряному просторі навколо Києва було виявлено і знищено близько півтора десятка ворожих повітряних цілей. Влучань у місті не зафіксовано. Це вже п'ята атака ворога по столиці від початку травня. Росіяни атакували місто 8 травня дронами, а сьогодні вдарили ракетами. Сайт TSN.UA запитав у експертів, чому ворог гатить ракетами по місту, коли майже всі його дрони та ракети збиває наша ППО. За інформацією Київської міської військової адміністрації, всі цілі над Києвом були збиті. Це вже п'ята повітряна атака по Києву від початку травня з максимальною щільністю і потужністю нападу саме до 9 травня. Це прояв справжнього культу побєдобєсія. Від дня закінчення Другої світової війни створити собі сакральну дату і намагатися вбити цього дня якомога більше цивільного населення, заявив Сергій Попко, начальник КМВА. В Голосіївському районі уламки крилатою ракетою впали на територію приватного сектора. Купа залізяча з Росії зіпсувала людям грядки з полуницею. Це єдине, що вдалося знищити ворогові в Києві. В повітряних силах ЗСУ уточнюють, що не всі 15 ракет було збито саме над Києвом. Сьогодні вранці окупанти здійснили пуски 17 крилатих ракет повітряного базування Х-101, Х-555 з літаків стратегічної авіації 4 Ту-95 МС, район Каспію. З них одна ракета була збита командуванням «Південь» на Херсонщині. Силами та засобами протиповітряної оборони повітряного командування «Центр» знищено 14 крилатих ракет. Це Київська область та сусідні регіони, а не лише Київ. Усього знищено 15 крилатих ракет Х-101, Х-555, розповів сайту TSN.UA Юрій Ігнат, речник повітряних сил ЗСУ. На Київщині досі збирають врожай зі збитих крилатих ракет ворога. Ракети були збиті силами ППО в кількох районах області. Поліцейські фіксують та оглядають уламки ворожих боєприпасів. Одну ракету було знайдено збитою посеред поля. Від неї залишилася вирва діаметром 7-8 метрів та глибиною 2,5 метра. Також знайдено ракету в лісосмузі. Ще одна ракета серйозно пошкодила житловий приватний будинок в одному з районів Київщини. Пошкоджені стіни та дах будівлі, але ніхто з людей не постраждав, розповіли сайту TSN.UA в поліції Київської області. У багатьох українців виникає запитання, якщо наші сили ППО збивають майже всі дрони та ракети ворога, тоді навіщо він лупить ними по Києву? Я гадаю, що росіяни атакують Київ з одним бажанням – це відповідь за Кремль, а саме приліт дронів у Москву 2 тижні тому. Ще декілька дронів впало навколо російської столиці. Тому я гадаю, що це бажання помститися столиці за столицю. По решті території України росіяни пускають ракети постійно, пояснює Олег Жданов, військовий експерт.
Він додає, що атаки ворога не пов'язані зі святкуванням 9 травня. Якби вони, росіяни, хотіли відзначитися до 9 травня, то зібрали б усі наявні сили і засоби та завдали того удару, але вони цього не зробили. Удар був не такий вже й масований. Це більше схоже на намагання вдарити по центру ухвалення рішень та звичайну відповідь помсту за атаку дронів на Москву. В діях росіян не потрібно шукати логіку. Росія просто виконує політичне завдання, яке їм поставлено, а саме довести наше суспільство до хаосу і паніки завдяки цим ракетним ударам. Ціль одна, щоб люди змусили наше керівництво піти на перемовини з ворогом. Ось і для цього вони і запускають ракети з дронами. Так, наша ППО збиває ракети, але вони запускають нові з надією, що хоч одна ракета проб'ється через нашу ППО і завдасть значних руйнувань та змінить суспільну думку, пояснює Олег Жданов. Експерт каже, що варто очікувати нових атак ворога. Думаю, що будуть нові атаки від окупантів у найближчий тиждень. Ситуація навряд чи зміниться, і взагалі, якщо у росіян вистачить сил і засобів, вони можуть завдавати удари ракетами та шахедами по Києву і Україні до початку нашого контрнаступу. Ці удари можуть бути постійними або завдаватися через день. Їх ціль одна – примусити нас не йти у контрнаступ, каже Олег Жданов. Раніше сайт TSN.ua розповідав, як Росія ракетами обстріляла Україну, в яких областях пролунали вибухи та що про це відомо. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.